Всім привіт! Сьогодні 1 серпня. Дуже-дуже спекотно. У нас почалася засуха страшенна просто. І дуже такі душні, жаркі ночі. Вночі взагалі неможливо дихати. Жарко. Ми вирішили вибратися на ставочок, поки ще тепленька водичка. Сьогодні будній день, понеділок, людей небагато. Злегка віє вітерець і трошки знімає цю спеку, але все одно дуже-дуже жарко. На небі сьогодні ось такі чудернацькі хмарки різних форм, розмірів, пухнасті. Таке враження, що парко, наче збирається на дощ, але ось дощових таких хмар немає у небі. Хмарки пухнасті, біленькі. Просимо ми дощику, чекаємо вже дощових хмар, тому що дуже-дуже потрібна водичка в садочку, на городі. Рослинки потерпають від спеки, засухи. Ми, звичайно, поливаємо їх щовечора, але так як проливає літній теплий дощик, звичайно, жоден шланг не прольє. Це сусіднє село. Є така сітка для волейболу, спортивний майданчик. І сьогодні гуляє ось там здалеку сім'я лелек. Трійко лелек прогулюється. Тут біля ставочку такі спиляні акації старі. На акації на самій верхівці лелека. Мокрий-мокрий, сушиться. Поставив крила на вітер і на сонечку сидить, сохне, чепуриться. Красунчик. Я не одразу його помітила, тому що акації хоч і спиляні, але досить високі. І потрібно дуже гарно задерти голову вверх, щоб його помітити. І його біла шия, біла голова зливаються з цими білими хмарами, тому поки він не почав рухатися, зовсім було непомітно, що там на верхівці сидить лелека. Чепуриться, причесує своє пір'ячко, розправляє кожну пір'їнку.
А тут на бережку корови пасуться. І ще троє ходять бусолів. Хочу підійти до них ближче, але вони не підпускають. Тримаються на певній відстані, метрів 10-15. І як тільки я починаю до них підходити трошки ближче, вони на таку ж приблизно відстань відходять від мене. І тільки хвостики чорні видно. Корівки мукають. Вони, які в них довгі лапи. Не спішать, зовсім не бояться людей, а там ось здалеку на стовпчику гніздо їхнє. Там вони зазвичай сидять, коли не гуляють. Мабуть, у траві біля ставочка повно всяких жаб, і вони ходять, їх визбирують, щось вишукують. Такі ошатні в них вбрання, біленькі грудки і чорні ззаду. Любимо ми дуже відпочивати на цьому ставочку. Тут завжди так спокійно. Подобається мені, що узбережжя не піщане, а ось така травичка. Коли проходишся піском, то завжди брудні ноги від піску. Гарно проходитися босими ногами по траві, і ноги залишаються чистими. Доріжка до мостків, там рибаки ловлять рибу. А той поміст, який трошки ближче до пляжу, дерев'яний, з нього дуже люблять стрибати діти у воду, пірнати, бавитися.
Ставочок цей не дуже великий і один з небагатьох, де можна поплавати. Останнім часом, останні роки дуже мало водойм залишилося тут у нас у Київській області з більш-менш чистою водою, де можна поплавати. І у тих небагатьох місцях, де можна це зробити, зазвичай надзвичайно багато народу, особливо у вихідні. А ось цей ставочок, він досить далеко знаходиться, і до нього потрібно довше їхати, тому тут не так багато людей. І хоча останнім часом ми рідко виїжджаємо, але намагаємося їхати сюди, в це місце, тому що тут набагато менше людей. І у цьому місці залишилася ще частинка такого справжнього українського села. Колись, коли я ще була маленькою і ми тільки отримали нашу дачну ділянку, у нас також на нашому ставочку, що нижче знаходиться за лісом, були дуже схожі луга, був ставочок з травичкою, корови паслися. Але потім він надійшов у власність під приватне рибне господарство і усе змінилося. І зараз, на жаль, в найближчому ставку, що біля нас, неможливо плавати. Таким чином, відпочинок тут ще й нагадує дитинство, нагадує ті роки, коли було багато корів, паслися, мукали, коли можна було купатися у нас у ставку, плавати, пірнати. І такі спогади про дитинство завжди підіймають настрій. Ось така дерев'яна кладочка веде до мостків, з яких можна пірнати. І у вихідні дні тут завжди дуже-дуже галасно, багато дітей, вони розважаються, пірнають. Часто люди приїжджають зі своїми домашніми тваринками, і собачки також пірнають у воду з мостків. Біля близької води травичка тут завжди зелена-зелена. І прямо на травичці розкладаємо покривала і відпочиваємо. Вірунька сьогодні скупалася вперше, плавала, виглядає щасливою. Трошки збентежена, бо це вперше було. Але мені здається, що їй сподобалось. Впала вона ненароком у воду з кладки, але дуже швидко поплила і зараз будемо сушитися на березі, на сонечку. А поки сушимося, ще поспостерігаємо за цими прекрасними птахами з довгими дзьобами.
Ось ми зараз відпочиваємо біля ставочку. А лелеки, бачите, на невеликій відстані від людей тримаються в 10, приблизно в 15 метрах. Ближче не підходять, але ось так гуляють. Ось тут майданчик з сіткою.
Тут ось спортивний такий майданчик. І лелеки гуляють. Трійко молоденьких.
А четвертий, той, що сушиться на верхівці акації спиляної, уже практично висох, все ще сидить там, так і не зрушив за цей час з місця. Якщо близько камеру наблизити, то видно, що його пір'я вже стало значно сухішим. Я так думаю, він там сидітиме аж до того моменту, поки не висохне повністю. Такі собі сонячні ванни приймає і цим самим дає нам можливість і задоволення спостерігати за величною, красивою пташкою, своєрідним українським нашим символом щасливого, безтурботного життя та свободи. Дуже рада, що можна спостерігати за цією прекрасною дикою пташкою не в клітці в зоопарку десь чи у якомусь вольєрі, а ось так просто на природі, хоча й не дикій, але все ж таки птахи вільні, почувають себе дуже спокійно, вони можуть літати, пересуватися і бути там, де їм хочеться в певний момент. І знаючи, якою важкою ціною нам дістається кожен такий тихий день, ще більше цінуєш цю тишу, ці якісь прості, звичайні життєві моменти, ще більше радієш пташкам, які можуть вільно літати на своїх крилах. Але дуже хочеться, щоб літали вони якнайшвидше у вільному, блакитному, безкрайньому, тихому українському небі. Останнім часом це єдине бажання, щоб українське небо було мирним після нашої перемоги. Цікаво, що вони зовсім не бояться людей. Як тільки відвертаєшся до лелек спиною, вони підходять на відстань приблизно 5-6 метрів і потихеньку далі продовжують збирати жаб, ящірок. Таким запам'ятається нам 1 серпня, перший день останнього літнього місяця цьогорічного. Теплий, спекотний навіть, яскравий, сонячний. Запам'ятається ставком, гарно проведеним часом на природі із сім'єю. Запам'ятається величними птахами-лелеками, пухнастими хмаринками на блакитному небі.
Дякую, що прогулялися разом зі мною, що відпочили на березі ставочка. Дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, що підписуєтеся на канал, дивитеся відео, коментуєте. Канал дає можливість спілкуватися із вами з різних куточків України. І це дуже прекрасно. Це надзвичайна можливість, яка є у сьогоденні в сучасному світі. І коли по кількості підписчиків та відгуків, коментарів я бачу віддачу, бачу, що відео цікаві, корисні, подобаються вам, мені тоді хочеться ще більше знімати. Це мене надихає на нові відео, надає наснагу, сили на подальшу якусь роботу. Пишіть, якщо вас цікавлять якісь певні теми, я по можливості буду старатися робити відео на них. Напишіть, будь ласка, чи цікавий вам ось такий формат відео, коли я знімаю не тільки садок, рослини, а якісь наші прогулянки сімейні. Мені дуже цікава ваша думка з цього приводу, оскільки коли створювала канал, то планувала, окрім ділянки, показувати і наш ліс, красу природи нашої української місцевої. Дякую всім за увагу, бажаю всім миру, добра, здоров'я. До побачення.